Вітаю! Хочу поділитися тим, що коли я починав, то думав, що якщо хоча б одній людині це буде корисно, то буду продовжувати і все не дарма. Але вас виявилося більше, люди, яким потрібна англійська заради хорошої роботи, вчать своїх діток, наприклад, або просто як хобі. Думав, що мене може зламати відповідальність на таку велику аудиторію. Але знаєте що? Навпаки, це додало неймовірних сил. Готовий створювати завжди нове, більш корисне і мотивувати вас. А все тому, що я впевнений в матеріалі, знаю, що він працює. Тому ще раз хочу вам подякувати за слова підтримки і сказати вам, що ви молодці, і все у вас вийде. Отже, починаємо. Розберемо з вами сьогодні прислівники, а також вказівні та неозначені займенники. Я вам у цьому уроці навів багато цікавих слів з прикладами, тому якщо ви їх будете вивчати хоча б по 5 у день, то дуже поповните ваш словниковий запас. Починаємо. Прислівник Adverb. Це самостійна частина мови, що вказує на певну ознаку дії, ознаку іншої ознаки або обставини, в яких відбувається сама дія. В більшості випадків прислівники означають дієслова, але вони також вживаються з прикметниками або іншими прислівниками. Вони відповідають на питання як, куди, де та коли тощо, і в реченні виступають в якості обставини. Наприклад, I can run and swim fast. Я можу швидко бігати та плавати. Mark is a very nice person. Марк дуже хороша людина. Flair's school is pretty far from here. Школа Флер знаходиться достатньо далеко. Прислівники англійської мови за своїм значенням поділяються на прислівники способу дії, прислівники місця, часу, прислівники ступеня та міри, частотності, впевненості, а також інші види прислівників, що у реченні виконують різноманітні функції. Зараз ми з вами всі їх розглянемо. Прислівники способу дії вказують на те, як, яким способом виконується дія. Такі прислівники відповідають на питання «як» і в більшості випадків вживаються з дієсловами. Більшість прислівників способу дії утворилися від відповідних прикметників за допомогою суфікса «ly». Accurately – точно, акуратно. Badly – погано. Carefully – уважно. Quickly – швидко. Slowly – повільно. Well – добре. Fast – швидко. Hard – тяжко. So – так. Та straight – прямо. He asked me very politely where the station was. Він дуже ввічливо запитав мене, де вокзал.
Marion sings well. I like her voice. Marion гарно співає. Мені подобається її голос. Jack walks slowly. That is why he is always late. Джек ходить повільно, тому він завжди запізнюється. Прислівники місця вказують на те, де проходить дія, або ж напрямок, в якому вона відбувається. В більшості випадків вони означають дієслова і часто ставляться після них. Here – тут, outside – зовні, above – зверху, somewhere – де-небудь, near – поруч, there – там, inside – всередині, below – знизу, nowhere – ніде, ahead – спереду. Can I put my bag here? Чи можу я покласти свою сумку сюди? Our children like to play outside. Наші діти люблять грати на вулиці. I didn't go anywhere yesterday, 'cause I was too tired. Я вчора нікуди не ходив, тому що я дуже втомився. Іноді прислівники місця мають однакову форму з прийменниками, і їх можна сплутати. Однак слід пам'ятати, що прийменник завжди пов'язаний з іменником, що вживається в якості додатка. А прислівник завжди використовується незалежно, може стояти перед дієсловом, прикметником або іншим прислівником. Дивіться приклади. The children are inside. Діти всередині, в домі. Our children store their toys inside the box. Наші діти зберігають свої іграшки в коробці. Wait a bit, I'm coming down. Почекай хвильку, я йду вниз. Timmy ran down the stairs. Тіммі збіг вниз по сходам. Тепер прислівники часу вказують на час чи проміжок часу, в яких виконується певна дія. Часто такі прислівники ставляться в кінці речення, однак вони також можуть стояти на початку або в його середині для того, щоб підкреслити певний зміст. Якщо дієслово використовується в складній формі, прислівник може стояти після допоміжного або ж перед смисловим дієсловом. Already – вже, early – раніше, lately – в останній час, нещодавно, recently – днями, в останній час, yet – все ще, yesterday – вчора, today – сьогодні, tomorrow – завтра, now – зараз, soon – скоро, незабаром.
I haven't finished my work yet. Я ще не скінчив свою роботу. We will go to the zoo tomorrow, I promise. Ми підемо у зоопарк завтра, я обіцяю. He has already read this book. Він вже читав цю книгу. Прислівники ступеня та міри виражають, в якій мірі виконується дія, і відповідають на питання, до якої міри, в якій мірі. Прислівники ступеня та міри можуть означувати дієслова, прикметники та інші прислівники. В більшості випадків вони стоять перед словами, які означають. Тим не менш, прислівник enough, наприклад, ставиться після слів, до яких відноситься. Дивіться. Extremely – надзвичайно. Quite – доволі, досить. Just – лише. Almost – майже. Very – дуже. Too – надто, занадто. Enough – доволі, досить. Much – багато. Nearly – майже. Scarcely – ледве. I'm very glad to meet you again. Я дуже радий зустріти тебе знову. Bruno drives quite carefully. Don't worry about him. Бруно водить досить акуратно. Не хвилюйся за нього. I didn't sleep enough. I feel tired. Я недостатньо спав. Я почуваю себе втомленим. Прислівники частотності вказують на те, як часто і з якої періодичності відбувається певна дія. Такі прислівники вживаються тільки з дієсловами. Прислівники частотності в більшості випадків стоять перед смисловим дієсловом, яке означають. Again – знову, almost – практично, майже, always – завжди, ever – коли-небудь, frequently – часто, seldom – рідко, often – часто, never – ніколи, nearly always – майже завжди, hardly ever – навряд чи, майже ніколи. Boys usually like to play with cars. Хлопчики, звичайно, люблять гратися машинками. Have you ever been to Paris? I have never been to, actually. Ти коли-небудь був в Парижі? Я ніколи не був, чесно кажучи. Прислівник sometimes може стояти на початку, в кінці або всередині речення, в залежності від того, на що хоче звернути увагу мовець. Дивіться. Sometimes I go to vegetarian restaurants, but I don't do it often. Інколи я ходжу в вегетаріанські ресторани, але я не роблю це часто. I work out sometimes, so don't say I'm not sportive at all. Я інколи роблю фізичні вправи, тому не кажи, що я зовсім не спортивний. Прислівники ступеня впевненості вказують на ступень впевненості мовця в чомусь. Такі прислівники часто стоять перед дієсловом, яке означають, або ж після дієслова to be.
Definitely. Безперечно, безумовно. Clearly. Ясно. Surely. Без сумніву. Perhaps. Можливо. Obviously. Очевидь. Certainly. Безумовно. Probably. Напевно. Maybe. Може бути. He obviously lies to us all the time. Він явно нам постійно бреше. She is definitely the most beautiful girl in the school. Вона безумовно найкрасивіша дівчина в школі. Прислівники perhaps, probably та maybe часто стоять на початку речення. Запам'ятайте це. I don't know when I'm going to my grandmother. Maybe I will go tomorrow. Я не знаю, коли піду до своєї бабусі. Можливо, я піду завтра. Perhaps she's mad at me. Мабуть, вона сердиться на мене. В англійській мові прислівники можуть використовуватися в якості питальних слів. Так звані питальні прислівники. Where, де, when, коли, why, навіщо. Вони також використовуються для зв'язки підрядної частини з головною в складнопідрядному реченні. Наприклад, Where are you going right now? Куди ти зараз йдеш? I have no idea where we are going. Я не маю ніякого уявлення про те, куди ми йдемо. When does the match start? Коли почнеться матч? I'll text you when I'm ready. Я напишу тобі, коли я буду готовий. Прислівники часто використовуються для смислового з'єднання незалежних один від одного речень, для зв'язного мовлення. So, отже, таким чином. However, однак. Nevertheless, тим не менш. Besides, до того ж. This restaurant is not expensive. Besides, the food is really tasty there. Цей ресторан недорогий, до того ж, там дуже смачна їжа. I have two tickets to the cinema for tonight, so I would like to offer you one. У мене є два квитки у кіно на сьогоднішній вечір, тож я хотів би дати тобі один. Прислівники часто використовуються для посилення значення всього речення або ж окремого слова, яке вони означають. Too – також, else – ще, also – теж, only – тільки. Дивіться приклади. Who else is going to this concert? I'm going there too. Хто ще йде на цей концерт? Я теж туди йду. She's the only one who can understand me. Тільки вона єдина розуміє мене.
За способом творення прислівники поділяються на прості, похідні, складні та складені прислівники. Прості прислівники складаються з одного кореня без суфіксів або префіксів. Тобто hard – тяжко, soon – скоро, well – добре, when – коли. Прості прислівники можуть співпадати за своєю формою з прикметниками, інколи з прийменниками, від яких вони були утворені. Слід пам'ятати, що прикметники завжди означають іменники, а прийменники стоять перед іменниками і не можуть вживатися окремо. Прислівники ніколи не вживаються з іменниками, до того ж вони є самостійною частиною мови. Запам'ятайте це. This work is really hard. Ця робота дійсно важка. It was hard to work at night. Було важко працювати вночі. I parked my car near the house. Я припаркував машину біля дому. Don't be afraid. I will be near. Не бійся, я буду поряд. Похідні прислівники утворюються за допомогою різноманітних суфіксів та префіксів. В більшості випадків вони утворюються від прикметників шляхом додавання суфіксу «ly». Це найпоширеніші та найуживаніші прислівники. Дивіться. Carefully – обережно, slowly – повільно, quickly – швидко, almost – майже, forward – вперед, likewise – також, наче. Складні прислівники утворюються за допомогою злиття декількох слів або коренів слів. Дивіться. Sometimes – іноді, midway – посередині, nowhere – ніде, whenever – коли завгодно. А тепер, коли вони стоять окремо. Some – деякий, mid – середній, no – ні, when – коли, times – це час, way – шлях, where – де, ever – завжди. Фразові прислівники складаються з декількох слів, що утворюють словосполучення. При цьому слід сприймати такий складений прислівник як одне слово, так як означення кожного окремо взятого слова, яке входить у склад фразового прислівника, може відрізнятися. Дивіться. Hardly ever – навряд чи чи коли-небудь. At least – принаймні. Early on – швидко, одразу. Over and over – знову і знову. А тепер, коли вони вживаються окремо. Зовсім інший переклад. Hardly – навряд, at – в, на, при, early – рано, Over – це над, вище, через. Ever – завжди, коли-небудь. Least – мінімальний. On – на та and – і та також. Гаразд, добре. Тепер я вам розповім про вказівні та невизначені займенники. Вказівні займенники вказують на особу, предмет, явище, їх ознаки, час тощо, не називаючи їх. В реченні вони можуть самостійно виступати в ролі підмета хто, що або додатка кого, чого, що, а також у якості означення який перед іменниками, які означують. В українській мові не існує чітких правил для передачі віддаленості предметів, тому займенники that та those можуть перекладатися як цей, ці, так і той, ті, в залежності від контексту. Дивіться. That was tasty. Це було смачно. I won't do that. Я цього не зроблю. That cake was tasty. Цей пиріг був смачним. Those were my sneakers. То були мої кеди. Those sneakers were mine. Ті кеди були моїми. Займенники this – цей та these – ці вказують на особу або предмет, що знаходяться неподалік від мовця, або ж на явища або дії, що відбулися нещодавно, або ж в теперішній проміжок часу. This використовується на позначення однини та these на позначення множини. Дивіться приклади. This will be your new room. Це буде твоя нова кімната. Who put this here? Хто поклав це тут? This accident has happened just 5 minutes ago. Цей випадок стався буквально 5 хвилин тому. Are these Jack's friends? Це друзі Джека. I will spend these holidays in Spain. Ці канікули я проведу в Іспанії. This та these також використовуються для того, щоб представити людину або щоб представитися під час телефонної розмови. Mom, these are my friends, Jane and Paul. Мамо, це мої друзі Джейн та Пол. Hello, this is Martin Johnson from ABC Company. Займенники that – той та those – ті вказують на особу або предмет, що знаходиться далеко від мовця, а також на явища, що відбулися давно, або ж відбудуться в далекому майбутньому. That вживається для позначення однини, those для позначення множини предметів чи осіб. Дивіться приклади. That boy is Kelly's son. Той хлопчик – син Келлі. That is my house. It's pretty far from here. Це, тобто то, мій дім. Він знаходиться порівняно далеко звідси.
Linda and Matt got engaged. Have you heard about that? Лінда та Мет заручилися. Чи ти чув про це? Those were my drawings. Тобто це були мої малюнки. I still have those books you gave me 10 years ago. У мене досі є ті книги, які ти мені дав 10 років тому. Займенник it, тобто це, може заміняти this. В більшості випадків мовець може використовувати займенники it, this, that на свій розсуд, в залежності від того, що він хоче підкреслити у реченні. This is your book. Це твоя книга. It is your book. This is a good idea. That is a good idea. It is a good idea. That, той, то завжди використовується в емоційних, жорстоких та рішучих висловлюваннях або ж в сталих виразах. Дивіться. Oh my goodness, that's awful. О господи, це жахливо. That was a very bad action, Jack. I'm disappointed. Це був дуже поганий вчинок, Джек. Я розчарований. That's right. Це правильно. That's all right. Все в порядку. That's it. Саме так. That's all. Це все, на цьому все. That's why. Ось чому. And all that. І таке інше. Займенник such, такий, вказує на певні якості особи, предмета. Після нього часто йде пояснення. Such може вживатися самостійно, без іменника, який означає. Such is his point of view. Така його думка. Such was this person. It was hard to communicate with him. Такою він був людиною, було важко з ним спілкуватись. Коли після such йде іменник в однині, то він використовується з неозначеним артиклем a, an. Артикль обов'язково ставиться після займенника such, а не перед ним. З іменниками в множині артикль не використовується. Today is such an important day for you. Сьогодні такий важливий день для тебе. Such details don't bother anyone. Такі деталі нікого не хвилюють. Гаразд, добре. А тепер неозначені займенники. Indefinite pronouns. Вказують на невизначених, невідомих осіб, а також предмети, явища. Наприклад, тоді, коли мовець не може або не хоче називати імена або назви предметів. Такі займенники повністю замінюють іменники, тому в реченні вживаються самостійно. Після них завжди вживається дієслово в формі третьої особи однини. Дивіться приклади. Seemed like everybody liked this idea. Здавалося, що всім сподобалася ця ідея. We all need someone to lean on. Нам всім потрібен хтось, на кого можна покластися. I know no one who can answer this question. Я не знаю нікого, хто б міг відповісти на це питання.
Суфікси займенників one та body практично не розрізняються за значенням, тому вони можуть вільно заміщувати один одного. Однак займенники з body вважаються більш розмовним варіантом, ніж з one. One та body вживаються тільки для позначення осіб, людей. Someone took my sandwich. Хтось взяв мій сендвіч. Somebody took my sandwich. Займенники, що закінчуються на thing, використовуються для позначення предметів, явищ, дій тощо. Дивіться. Is there anything I can do for you? Я можу вам чимось допомогти? Неозначені займенники, що вказують тільки на людей, осіб, ті, що закінчуються на one та body, можуть вживатися в присвійній формі. В цьому випадку до них додається закінчення s. Yesterday I found someone's sock. Is it yours? Вчора я знайшла або знайшов чиюсь шкарпетку. Вона твоя? I don't need anybody's opinion. Мені не потрібна чиясь думка. It's nobody's pen. You can take it. Це не чийна ручка, ти можеш її взяти. Our clean city is everyone's responsibility. Наше чисте місто – це відповідальність кожного. Займенники someone, somebody, something передають значення слова some – деякий, декілька, і вказують на щось або когось невідомих або невизначених. В більшості випадків вони використовуються в стверджувальних реченнях. I hope that somebody will come and help us. Я сподіваюся, що хтось прийде та допоможе нам. Mike was trying to find someone to show him the right way to the station. Майк намагався знайти когось, щоб йому показали правильний шлях до вокзалу. Something has happened, but I don't know what. Щось трапилося, але я не знаю що. Someone, somebody, something можуть бути використані в спеціальних та загальних питаннях, що виражають прохання або пропозицію. Дивіться. What about calling someone to play football this afternoon? Як щодо того, щоб покликати когось пограти в футбол сьогодні по обіді? Would you like something to drink, madam? Чи хотіли б ви щось випити, мадам? Займенники anyone, anybody, anything також мають значення хтось, щось, деякий, якийсь. Однак вони мають негативний відтінок. Ці займенники використовуються у заперечних реченнях, загальних питаннях, умовних реченнях, тобто якщо, у випадку, і в стверджувальних реченнях в значенні всякий, кожний, будь-хто. Дивіться.
I have never met anybody from Indonesia. Я ніколи не зустрічала або зустрічав когось з Індонезії. Заперечне речення. Does anyone want to go the cinema tonight? Хтось хоче піти в кіно сьогодні ввечері? Це загальне питання. If anything happens, call me. Якщо щось трапиться, поклич мене. Це умовне речення. Don't be so cocky. Anyone can do that. Не будь таким самовпевненим. Будь-хто може це зробити. Займенники no one, nobody, nothing виражають заперечення або відсутність особи, предмета, явища. Оскільки ці займенники самі по собі передають заперечення, то з ними не вживаються інші види заперечень. Дієслово в заперечній формі або прислівник, наприклад, never. No one came to that party. Ніхто не прийшов на ту вечірку. After yesterday's accident, I can trust nobody now. Після вчорашнього випадку я нікому не можу довіряти тепер. Calm down. Nothing bad has happened. Заспокойся, не сталося нічого поганого. Займенники everyone, everybody, everything передають значення цілісності, певної цілої кількості людей, предметів, явищ. Вони можуть вживатися в стверджувальних реченнях, загальних та спеціальних питаннях, а також в заперечних реченнях, коли частка not стоїть перед самим займенником. Дивіться. Everyone wants to be rich. Всі хочуть бути багатим. Це ствердження. This plan was approved by everybody. Цей план був схвалений усіма. Ствердження. Where is everyone going? Куди всі йдуть? Спеціальне питання. Has everybody understood me? Всі мене зрозуміли? Загальне питання. Not everything has already been done. Не все вже зроблено. Заперечення. Займенники everyone, everybody також можуть вживатися в командах та наказах. В таких реченнях дієслово вживається у формі інфінітиву без частки to, згідно з правилами утворення наказового способу в англійській мові. Everyone stand up. Всім встати. Everybody dance now. Всім негайно танцювати. Прислівник else. Ще або більше. Після неозначених займенників передає значення певного додатку до вже згаданих осіб, предметів, явищ. Дивіться. You can't do this job, so I will find somebody else. Ти не можеш виконувати цю роботу, тому я знайду когось ще. Do you have anything else to say? Ти хочеш щось ще мені сказати? No one else wanted to go to that park after one horrible accident. Ніхто більше не хотів ходити до того парку після одного страшного випадку.
Kate is not like everybody else. Кейт не така, як всі інші. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня.